Привіт! Сьогодні 5 березня, прийшов час висівати баклажани на розсаду. Баклажани – це теплолюбива культура з довгим періодом росту, тому їх вирощують через розсаду. Для баклажанів підходить легкий родючий ґрунт із нейтральною або слабокислою реакцією pH 6-7. Він має бути добре дренованим, щоб уникнути застою води, що може призвести до розвитку хвороб. Можна використовувати готову суміш для томатів або створити власну. Для цього змішуємо торф, перегній та пісок. Також можна додати трохи дерев'яного попелу для збагачення ґрунту. Але ми будемо використовувати покупний ґрунт з магазину. Висипаємо ґрунт у горщик, розрівнюємо його, трохи притрамбовуючи. Досипаємо ще, щоб до поверхні горщика залишалось близько 1 см. Знову розрівнюємо і трохи притрамбовуємо. Робимо заглиблення пальцем у ґрунті. Беремо обране насіння, висипаємо його на долоню та по одній зернині вносимо до лунок. Закриваємо наші лунки землею, трохи притрамбовуючи. Вирівнюємо ґрунт. Ось так. Та добре поливаємо теплою водою. Ще раз поливаємо водою повторно. Тепер треба поставити нашу землю з насінням в тепле місце та залишити на 2 неділі. Приблизно через 2 неділі появляться перші всходи.